От ці кедри, що я привіз нелегально. Коріння прямо з цим мохом. Спеціально, щоб не висихало. Зараз їх я промочую перед тим, щоб вазонки в землю. О. В кожному мішку шістнадцять кедрів. Всі вони стовбури мають по висоті мішка. Це майже метр. О. От я так набираю ванну воду кожен раз. А завтра буду зранку розв'язувати, розфасовувати із землею, які набрав у лісі на мурашнику. Стовбур тут здоровий, грубий, от, товщини пальця. От. От. Товщини пальця. Так що підуть вони в інтернет на продажу. Три рази дешевше, ніж продають бізнесмени. От так. От така тут ванна, туалет. От тут телевізор, одне ліжко, друге ліжко. Можна поставити і третє ліжко на підлозі. Тут можна спати спокійно чотири-п'ять чоловік в цій кімнаті. Маленькій. Вихід на балкон. А ця кімната тут Олежик собі курвів приводить. Для того йому треба квартиру. Зараз він на охоті за курвами, блядь. Нахуй йому жениться. О.
Ну так, ця квартира коштує вісімсот доларів, блін, в місяць. Так люди вміють, блін, наживатися. Ніхуя нема в цій квартирі ніякої великої мебелі. Ці матраси Олежика, блін, похідні. Зараз покажу. От вода набирається. Відночується. Якраз сутку. Зараз покажу я вхідні двері. Ось закатка, що я робив у літі. Персики, абрикоси. А. Ось тут кухня якраз зразу з маленького коридорчика. Тільки сидять і горілочку п'ють. Попили, поспали. О, покричали. Далі попили, поспали, покричали, попили, покричали, поспали. Далі кричали. Ну це такі бараболі тут. І цибуля. А. Холодильник порожній. Отак. Нічого в холодильнику нема, крім одного баняка із зупою. Зато показую приклад. Отут мусорний, мусорний, мусорне відро. От я витягнув мусорне відро. Це мука, що я робив. От мука на клей. А це от факт. О, кожен день пляшка. От. І пише висота. Оце ж якраз ми досягнули висоти. Кожен пляшка має бути. Норма життя. Пляшку випили, значить день пожили. Пляшку не випили, значить нема дня.
Значить, даремно день прожив. От. Тут я заряджаю телефони. Всі зараз гуляють. Шукають курвів. А я бідний зажурився. От, ні їсти, ні пити не хочу, лиш собі голову кедрами морочу. Дай Бог мені їх реалізувати і вже на роботу десь тікати. О, потекла вода аж через верх. Ох, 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 затопило, блядь. Пиздец, блядь. Дознімався. Ну, що на цим кінчаю, блядь. Треба йти втирати воду, блядь. Пиздец, блядь.